Історія України, сьомий клас, для закладів загальної середньої освіти. Автор Пометун, Ремах, Малієнко, Гупан, Мороз, Сєрова. Сторінка восьма. Вступ. Середньовіччя як період розвитку України. Західної Римської імперії до епохи великих географічних відкриттів наприкінці п'ятнадцятого на початку шістнадцятого століття цей період надзвичайно важливий в історії Європи, оскільки тоді відбулося народження і становлення багатьох європейських держав та народів. Історія України є невід'ємним складником історії людства, насамперед історії Європи. Вона вивчає розвиток суспільства на українських землях, визначає його основні ознаки, особливості, досліджує історію українського народу, його державність, героїчні вчинки, тріумфи і трагедії. Періодизація історії України збігається з періодизацією історії людства. Стародавня історія України – найтриваліший етап, що охоплює події від появи людей на території України до великого переселення народів. Наступний період – дослідження середньовіччя, який характеризують події, що відбувалися у проміжку від великого розселення слов'ян і до кінця п'ятнадцятого століття. Опановуючи середньовічну історію України, ви дізнаєтесь, як після великого розселення слов'ян розпочалося формування східнослов'янської державності, яка виникла та розвивалася на наших теренах Русь-Україна. У цьому навчальному році ви ознайомитеся з історією Волинсько-Галицької держави і простежите, як і чому українські землі опинилися у складі Великого князівства Литовського, Королівства Польського та інших держав у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Цей період української історії, як і європейське середньовіччя, історики поділяють на три етапи. Етап середньовічної історії України, раннє середньовіччя, п'яте-дев'яте століття. Що ж відбувалося? Становлення та існування племенних князівств і союзів східних слов'ян, формування східнослов'янської державності. Розвинене або класичне середньовіччя, десяте середина тринадцятого століття. Що відбувалося? Становлення і розвиток Київської держави Русі України і удільних князівств, монгольська навала. Пізнє середньовіччя, друга половина тринадцятого, початок шістнадцятого століття. Що відбувалося? Існування Волинсько-Галицької держави та розвиток українських земель у складі інших держав – Литви, Польщі, Угорщини, Молдови, Московії. Сторінка дев'ята. Вступ. Середньовіччя як період розвитку України. Якими джерелами з історії України доби середньовіччя Послуговуються історики. Поміркуйте, чому дослідники українського середньовіччя звертаються до історичних джерел, чому одну й ту саму подію треба вивчати за кількома джерелами. Дослідіть, завершіть речення. Перше. Історичними джерелами називають. Друге. На уроках історії та громадянської освіти в шостому класі ми досліджували такі види історичних джерел, як. Третє. До писемних джерел належать. Четверте. До речових джерел належать. П'яте. До етнографічних джерел належать. Шосте. До зображувальних джерел належать. Досліджуючи історичні джерела, вчені дізнаються про те, яким було життя людей у різні періоди. Цілісну картину розвитку суспільства за певних часів можна відтворити тільки шляхом порівняння та поєднання інформації з різних історичних джерел. Середньовічна історія України ґрунтується на дослідженні значної кількості пам'яток матеріальної культури, серед яких знаряддя праці, інструменти, предмети побуту, споруди, зброя, одяг, медичні та музичні інструменти тощо. Частину з них називають археологічними пам'ятками, оскільки знаходять їх археологи під час розкопок. Зображувальні або візуальні джерела містять інформацію у вигляді образу, який можна роздивитися. Чільне місце серед зображувальних джерел середньовічної України посідають ілюстрації давньоукраїнських рукописних книг, мініатюри, давні ікони, розміщені на іконостасах, храмах, фрески, якими розписані стіни та куполи соборів і церков. Українські писемні джерела середньовічної історії найширше представлені літописами, історико-літературними творами, де оповідь вели за роками. Зародження традицій літописання в Україні припадає на час виникнення писемності. Літописи створювали в Києві, Чернігові, Володимирі, Галичі та інших містах. Найдавнішими літописними творами, що дійшли до нашого часу, є повість минулих літ, кінець одинадцятого, початок дванадцятого століття, Київський літопис дванадцятого століття та Галицько-Волинський літопис тринадцятого століття. До писемних джерел середньовіччя в Україні належать також юридичні пам'ятки, угоди та устави, збірки правил поведінки, зокрема договори Русі з Візантією десятого століття, збірка правових норм Руська правда, церковні устави Володимира Великого, Ярослава Мудрого тощо. Окрему групу серед історичних джерел становлять етнографічні, до них належать обряди, пісні, промовки, танці тощо. В усних фольклорних джерелах інформація зберігається у вигляді усної традиції та передається від покоління до покоління. Це епоси, думи, билини, легенди, приказки, казки.